Якщо ви відчуваєте, що у вас немає бажання їхати самостійно або є великий страх виїхати самостійно, я пропоную простенький варіант: виїхати на найближчому перехресті з дому, коли ви виїжджаєте, праворуч, потім ще раз повернути праворуч, потім ще раз праворуч, а потім ще раз праворуч. І в результаті ви повернетеся додому. От, якщо ви просто виїдете з дому і повернете праворуч, то ви через чотири повороти опинитесь знов в себе вдома. Да? Ось, умовно, ваш дім. Тобто ви виїжджаєте звідси і рухаєтесь праворуч. На цьому перехресті праворуч, на цьому праворуч і на цьому праворуч. І тут праворуч, і повертаєте до себе, заїжджаєте додому, в двір, не знаю, куди-небудь. Прикол в тому, що повороти направо, вони є максимально простими, максимально безпечними з точки зору саме безпеки. Да? Тобто тут не потрібно пропускати зустрічний транспорт, тут не потрібно роз'їжджатися з тим транспортом, навряд чи трамвайні колії треба буде переїжджати, навряд чи треба буде переїжджати там в якісь велосипедні доріжки, ну хіба коли вона поруч. І при повороті праворуч ваша основна задача буде це лише прицілитись, повернути, ну на світлофорі, якщо там червоний, зупинитись, понятно, і пропустити пішоходів за поворотом. Тобто пропустити пішоходів за перехрестям. Це ваша єдина задача. І ось коли ви виїдете, зробите ось таких кілька виїздів, ви зрозумієте, що нічого там такого страшного немає. Виявляється, їхати самостійно можна.